На нашу суб'єктивну думку, найкращим, скажімо, це має бути створений відділ у складі 4 осіб. Саме така структура підрозділу зумовлена функціональними обов'язками та по напрямку роботи. Тобто, що ми пропонуємо? Відповідно, керівник структурного підрозділу, який відповідає за його роботу, організовує співпрацю з іншими структурними підрозділами органу влади в частині збору, узагальнення, підготовки матеріалів, необхідних для відповіді на запит на інформацію. Окремо провідний спеціаліст, який повинен працювати за наповнення сайту розпорядника інформації. Ми вважаємо, що це повинна бути окрема людина, тому що інформації дуже багато ви володієте. І це не може покладати, скажімо, на відділ там внутрішньої політики, де у вас ж є окрема людина, яка займається сайтами. Тобто цього недостатньо. Відповідно, у вас повинен бути спеціаліст, який відповідає на телефонні запити на інформацію. Вони так само надходять. Ми колись рахували на одному з заходів державними службовцями, що на кожен телефонний дзвінок має йти 7-10 хвилин робочого часу. Якщо будемо йти з такого алгоритму, то відповідно це має бути окрема людина. А зважаючи на той вал інформації, який ви вже отримуєте, запит на інформацію, то людина повинна займатися тільки цим. І відповідно провідний спеціаліст, який відповідає за організацію відповідей на письмові запити на інформацію. В нашому розумінні організація відповідей – це не тільки сам писання, але і збір інформації з інших структурних підрозділів, які безпосередньо володіють. Він повинен це все узагальнювати і готувати письмову відповідь. Ми зробили моніторинг за роботи органів центральної влади і побачили ситуацію, що на даний момент структурні підрозділи самостійні мало де створені, і в більшості своїх випадках на роботу по запитам на інформацію були перекладені на інші структурні підрозділи, які вже діяли. Тобто це, як правило, там ті відділи звернення громадян, ті внутрішньої політики тощо. І, ну, по суті, в кращому випадку збільшивши на одну-дві штатні одиниці. В нашому розумінні, знову ж таки, це не сприяє ефективному виконанню закону. Кабінет міністрів так само не видав жодного нормативно-правового акту, який би дозволяв керівникам органів державної влади не тільки створити підрозділ, але й виділити кошти на його матеріально-технічне забезпечення. На нашу думку, вам необхідно піднімати вже питання перед вашими керівниками, щоб вони ставили питання під час складання бюджетних запитів на наступний рік, передбачання видатків на створення повноцінного органу та на його безпосередньо повноцінне фінансове забезпечення. Знову ж таки, ми вважаємо, ці кошти мають бути централізовані.